Ну що, зібралася, боже, прямо вся мокра. Фух. Бабушка йде, мабуть, де вона там? Маски в мене тут є. Боже, стільки тут куп... А, перчатки якісь, боже, що тут тільки нема. Маски нема. Хотілося б, щоб Лена маску оділа, бо, не дай Боже, захворати від мене. У мене, звісно, не... О, є маска. Рожева. Новенька є маска. Там хай одіне. Так, відкриваю ворота. Ой. Фух. Поїдемо зараз до синочка. Не знаю, я ж кажу, що кожен робить так, як вважає за потрібне. Є мамочки, що кожен день їздять туди, кожен день. Я не буду кожен день їздити, люди добрі. Це, це ну, не положено, вони там спочивають. І ми не повинні їх турбувати. Я так вважаю. Бабушка каже, ну, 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 ну. Не повинні ми їх турбувати там, тому хочеться, звичайно, але це нічого не дасть. Треба слухатись якихось правил, які придумані до нас, і ми їх не поміняємо. Боже, як кажуть, ви відпочили? Е, да, відпочила так, що... <laughs> Ні, ну, скажу дійсно, що те, що солона вода так через нос засмоктує, що це все пече пеком. Це просто якусь інфекцію, дуже багато народу. В, в літаку, в цьому, е, як це називається, трансфер. Всі кашляють, діти кашляють, бронхіт бешений. Так само накупалися, як і я. Так що нічого страшного. Все пройде, це все пройде. Все, що відбувається в житті, це чесно, це все намічене, і від цього ти ніде не дінешся, ніде. От ти родилась, людина рождається, в неї вже своя доля. І цю долю ну ніяк ти не зміниш, ну ніяк. Оце я в цьому впевнюсь з кожним днем все більше і більше. Так, добре, поїхали, бо мене Лена жде там <clears throat> наверху на... біля перукарні. Вона каже, з лікарні вийду, так по прямой піду. Фух.
І сама оце дивлюся, кажу: Саш, кидай курить, кидай курить, такий кашель, не кури, а їсть. І що дивиться програму, я йому пересилаю, пересилаю, він їх не хоче дивитися. Що в основному ці ракові захворювання – це від цигарок. Чому кажуть, та раніше он як пили, курили. Та що ж раніше курили? Раніше курили натуральний табак. А зараз така хімія і таке оброблення, що люди самі себе травлять і не розуміють. І молодься так само. Ай, що казати. Все, їдемо до мого синочка. Жіночка побігла вон за, за квітами. Кажу, вона каже, я теж думала купити такі хризантеми в горщику, що воно постояло. От троянди зразу зав'януть. Кажу, я йому з дому везу. І Віка, Вікторія теж кумаліна нас возле перукарні забирала, вийшла, каже, соболезную. Кажу, та хотіла поцілувати, кажу, не треба, бо я хвора. Фух. Нічого. Все буде добре. Золота осінь прийшла. Яка краса навкруги. Це для нас краса, можливо, на тому світі там така краса, що нам це взагалі нічого. Ми надіємося. Ну що, ми вже будемо йти? Імочка лежить, нічого не каже, і Серега нічого не каже. Чи зустрілись вони, чи не зустрілись. Все, водички налили, помили. Красиві квіточки стоять. А що у нас дощ був, чи що це мокре таке? Це, мабуть, дощ, мабуть, йшов.
Так утром дощ був.
А тут вроді сухо така могилка, да? А тут так щось мок, да?
Ночью, ночью був дощ, калюжі стояли.
А, воно просто, мабуть, сюди впитується краще, ніж сюди, да?
Наверно, да.
І он він літає. Ага, прилетів водички попити. І... Так що, синочок, майорить таким голубом. Ну, а ми їдемо. Ну що, синочок, засвітила мама дома ще свічечку. Провідали синочка, лежить, нічого не каже. Ну, а ми продовжуємо жити далі. Тяжко, важко, але така доля мого синочка. А вам бажаю здоров'я і кріпіться. Попереду зима, те, що вона для нас важкою буде, ви знаєте, холодною, але ми витримаємо. Ми повинні витримати заради того, що наші діти віддали життя, щоб Україна існувала. Гарного вам вечора!